До яких я нічого не маю, мені нормально в цьому, як горілка, вино, випивка. Для когось то горілка, вино — це є щось важне. Страсть. Йому стоїть тільки 100 грам чи 50 грам, його понесе. У мене свій гріх. В кого немає потяги до інтернету і незалежний, може спокійно на тиждень, на місяць відпустити, йому не важно це. Йому просто потрібно до роботи. То я б таких радив, ви можете інтернетом користатися добре. Якщо ти знаєш, що ти вже залежний від інтернету, а робота примушує тебе тим займатися, я би радив би, наскільки можливо, тільки на роботі дивитися в інтернет. Поза роботою інтернету не повинно бути. Купіть звичайний телефон, кнопочний. Інакше чекає пекло, яке вже в тому телефоні робить, запечатує вас до психологічно ненормального стану. Ми просто не усвідомляємо, яка це страшна сила. Ви зауважували коли-небудь, коли в інтернеті вони знають, що ти хочеш.
Чую зразу, так.
Тільки щось вибрав, вони вже купу реклам тобі на ту тему дали. А ти розумієш, що вони бачать твої блуди, твої страсті, твої похоті. Ти це розумієш?
Навіть говориш, вони вже там чують.
І вони вже все знають.
Навіть думаєш.
Ти вдумайся. Ви боїтеся печатку на чоло. У вас на чолі вже печатка через інтернет. Ви вже запечатані, ви не можете без тої печатки інтернету бути. Нічого, що я сварю?
Не лякайте, отче. Не лякайте.
Страшно. Страшно стає. Страшно стає.
Я, слава Богу, з інтернетом мало що дружу. От, <laughs> через мене дружать. <laughs> Лекції всі викидають. От, ну я поясню, хто не хворий, як я, то може інтернетом більше користатися. Я виключив повністю інтернет з телефона. Убрав. Навіть Фейсбук убрав. <laughs> О. Або я одною рукою в рай, або з усіма членами в ад.
Немає третього. Якщо не хворий, можеш дивитися. Якщо по потребі, а ті, хто хворі, не раджу дивитися, бо йдете щораз глибше в ад і більше в ад. І це яблуко Єви. За яблуком стоїть сатана. Подумайте добре, не любіть світу, ні того, що в світі. Я дуже вас прошу, що ця зустріч, та лекція не є для того, щоб послухати, а є для того, щоб помінятися, змінити цінності інтернета на цінності молитви. Змінити цінності інформації інтернету на Євангелію, на молитву. Я дуже прошу, бо в будь-який час нас може на цій землі не стати.
Так.
Вдумайтеся в ці речі. Лекція не для того, щоб знати, а для того, щоб жити, міняти життя. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Що тобі важніше? Знання світу чи пізнання своєї душі? Любов до світу чи любов до своєї душі? Що цінніше? Глянь в Євангелію, що Христос більше любить? Світ чи твою душу? Він раді твоєї душі. Бог лишає раді душі небо. Ти раді душі інтернет не лишиш? <laughs> Смієтеся.
Треба. Треба.
Раді душі. Якщо ти чуєш, що ти заліп, раді душі. Не заліп, можеш ще подивитися.
Поки залип.
Поки залип. Ну, йдеться питання не для того, щоб залипнути. Я говорю в тому, що якщо це по роботі потрібно, більше не лізьте. Остальне не дивіться. Дуже прошу. Зрозумійте мене правильно. Це відвернення від Бога. Інтернет – ворог Бога. Інтернет противний Богу. Не йдіть в ногу з цивілізацією. Ідіть в ногу з Христом. Ідіть за Христом в любові. Інтернет вам любові не дав. Інтернет сім'ю не восстановив. Інтернет не дає можливість бути з дітьми.
Інтернет не дає свободи і миру. То, що називається плоди Духа Святого. Все ви це губите. З кожним разом більше, більше і більше. Лучше хай вас забере Господь сьогодні, ніж ви ще поглинете ще більше в інтернет завтра. Тут вже виходить не лекція, тут якби, знаєте, виховання, пробачте, не лекція, а моє таке.
То добре.
Дуже добре.
Добре.
Виховання. Виховання, настанова.
Час від часу то треба.
Треба, треба. Дуже треба. Добре, що то не вчора.
Хочу звернути все ж таки увагу. Ви собі дивіться, хто там буде з вас потім секретаря в спільноті, то ви собі ці стишки з Євангелія, що ми сьогодні записуємо, ви собі майте їх при собі, проаналізуйте. 1 Івана 2, 15. Не любіть світу, ні то, що в світі. Хто любить світ, у того немає любові Отця. Бо все, що у світі, є похоть тіла. Похоть тіла. Похоть тіла – це похоть очей. Хочу подивитися, що ж там на тій картинці. Похоть тіла – це похоть вух. Що там за інформацію говорить? Це похоть тіла. А похоть тіла противна Богу. Галати 5. Похоть тіла – це страсть, або назвати тварна енергія диявола. Похоть тіла – це тлінна, розрушаюча сила твоєї душі і тіла. Це страсть. Тлінне. Якщо ви читали Євангелію Івана, 1 Коринтян, 15 глава, 50 стих. Ось що говорю, брати. Тіло і кров Царства Божого послідувати не можуть. Ми живемо духом чи тілом? Ми живемо добротою в думці чи шукаємо доброту очима? Ми шукаємо духа доброти в почуттях чи шукаємо доброту у відносинах?